Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес, воістину воскрес. Як кожного року ми Пасху зустрічаємо і кожен раз по-різному ми її сприймаємо. І сьогодні ми Пасху сприймаємо особливим настроєм, в особливих обставинах. Ця Пасха є пов'язана з війною за гідність, за свободу і життя. Коли ця жертва є найвищою ціною, то Пасха цим до нас прийшла. Пасха – це наша, наше примирення з Богом, з людьми, з усім світом. Пасха – це наше співжиття в любові, яку нам Пасха дарує. Пасха – це є перемога над гріхом, над усяким злом. Пасха – це є наше життя на землі і у вічності. І коли говорити про життя на землі, то це є наш край, наша земля, наш світ, наша батьківщина, наші люди і все, що ми робимо. Царство Боже – це є наша батьківщина, в якій нам розвивати цей дар Пасхи в нашому житті. Я всіх вітаю, хто сьогодні Пасху зустрічає. І в цій Пасці бажаю кожному втішатись, втішаючись до неї йти. Пасха – це заповіджена нам Богом перемога. Перемагай і переможеш ти.